Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді монета в пів кілограма, п'ятдесят гривень, Нікітський ботанічний сад дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Монета дуже така красивенька, без позолоти, дванадцятий рік випуску, пломби на місці. Кому така монета цікава, е, можна зробити в колекцію. Пишіть в приват. Тираж монети тисячу штук. Дякую за перегляд. Всім гарного дня!